Якщо є питання, рейдерства або щось там в податковій виходить, скажіть, давайте інформацію. Ми точно будемо допомагати. Згідно з вимогами пункту 1 статті 78 Господарського процесуального кодексу, достовірними є докази, створені, за відсутності впливу спрямованого на формування хибного уявлення про обставини справи, які мають значення для самої справи, повертаємося знову до статті 56, яка регулює порядок видачі документа, на підставі якого таке вилучення відбувається. Як вже було зазначено, ніякого рішення. Керівника податкового органу, кооперативу в момент виїзної перевірки або вилучення коштів проведено не було. Знаведено вище слідів, що очевидною підставою закону виконання рішення стягнення готівкових коштів є задокументований факт вручення самого рішення та забезпечення платнику податків реалізації права на його оскарження. Таким чином, здійснення вилучення готівки за своєчасно врученим рішенням відбувається не раніше закінчення строку на його оскарження. Однак, Відповідно до наданих кредиторам боржнику доказів, неможливість стягнення готівкових коштів з каси ГБК сирена підтверджується актами від 15 грудня та 21 грудня складених раніше задокументованого факту отримання боржником самого рішення про стягнення готівки. До завершення процедури адміністративного скарження дії кредитора правових наслідків не породжують і не можуть бути ознакою закону встановлено факту неплатоспроможності ГБК сирена. Окрему увагу суду слід звернути на докази, якими встановлено відсутність готівкових коштів у касі ГБК Сирена. Такими, такими доказами кредитор визначив акт про неможливість вилучення готівки коштів від 22 червня цього року, 22 червня 2023 року, до якого внесено відомості про флору як підписанта та акт про відмову флорі від підпису. В той же час, згідно відомостей картки реєстраційно-облікових даних ГБК Сирена, долучених до наших процесуальних документів, Флоря Григорій Іліч не є ні головним бухгалтером кооператива, ні відповідальною за ведення бухгалтерського обліку особою. За таких обставин Флоря не володіє інформацією про залишки коштів у касі боржника в силу відсутності повноважень підписання на прибуткової документації. Неводноособові компетенції в флорі складання видаткової документації та видача залишків по касі. до завершення інвентаризації активів зобов'язань, проведення якої до сих пір блокується серединком через незаконне отримання бухгалтерської документації, повноваженнями на участь у процедурах вилучення готівкових коштів кооператива володіє голова ревізійної комісії Сергатий. Боржник концентрує увагу на той факт, що представники кредитора жодного разу не задовільнили звернення Сергатого на обов'язкове його залучення до виїзних заходів, оскільки Флоря не має доступу до сефів кооператива, ключі від яких знаходяться не у флорі. Кредиторам не надано доказів врегулювання процедури стягнення грошових коштів з Придніпровським ВДВС, що спростовує твердження ГУДПС України Черкаської області про здійснення всіх заходів щодо стягнення грошових коштів. Не відображає фактичних обставин справи акти від 22 червня. ...23-го року про відмову від підпису флорою та складено завідомо із розрахунку на запланований результат. Звертаю увагу всіх присутніх у залі. Андрій Шатило та Олег ...як представники ГУДПС, прибувають на місце податкової адреси боржника із роздрукованою заготовкою акта про неможливість вилучення готівки коштів, якому відсутній вихідний номер, оскільки неможливо завчасно стверджувати, що саме такого змісту буде вказаний акт. Відповідно, вихідний номер зазначається після отримання такого телефонного режиму з канцелярію, яким же чином представники ГУТПС області знали, що грошових коштів у касі ГБК Сирена немає. У 2022 році такий акт складався від руки. У 2023 році представники податкової приїжджають з готовим актом, що в касі ноль вони ще не відкривали ні сейфа, ні бачили тої каси. З таким же успіхом можливо завчасно склати акт про наявність будь-якої суми готівки. Але після акту номер 1304 оформиться номер наступний, 11972, в якому вихідний номер записаний від руки. А у заголовку у цьому ж акті вже роздрукований один і той самий акт містить два типи подачі інформації. Вже заготовка комп'ютером роздрукована, а для виду від руки вони дописують номер вихідний. Андрій Шатило та Олег Вернигор таким чином виїхали на місце податкової адреси кооператива з абсолютно готовим актом на запланований результат, що в касі кооператива немає готівки. Хоча доказами, поданими господарському суду, ми підтверджуємо протилежне. Кошти грошові є. Боржник впевнений, що ніхто з цих двох осіб, ні Шатило, ні Вернигора, не знає навіть якого кольору ті сейфи в кооперативі та де вони знаходяться. Але стверджують, що в касі ГБК Сирена немає ні копійки готівки. Вище викладене у взаємопов'язанні сукупності підтверджує удаваний спосіб представлення обставин справи у заяві про відкриття провадження у справі про банкрутство, направлений виключно на формування у суду хибної, але вигідної на користь ГУДПС області уяви про злісного неплатоспроможного боржника, який підриває принципи існуючого суспільного ладу. От тільки системним махінатором у поточній справі виступає якраз таки кредитор. Цікаво, які кошти від податкового органу отримав некомерційний прибутковий кооператив як позичальник, що став без вини винуватим. Від дня свого існування ГБК Серена не залучав в якості фінансової допомоги на ведення своєї діяльності ані державних, ані кредитних коштів. А також не використовував будь-яких інших джерел фінансової підтримки. Річні бюджети ГБК Сирена формуються на підставі рішень загальних зборів членам кооператива і не містять обмежень по розміру та призначенню внесків. Кооператив самостійно вирішує, скільки і в якій сумі вносити грошові кошти. Головне управління ДПС у Черкаській області в принципі не може за кооператив вирішувати питання його платоспроможності. Боржник неодноразово помідовляв кредитора про здійснені заходи на врегулювання боргових залишків від махінатора Середенка, в тому числі в порядку кримінального процесуального законодавства. Відповідно до рішення загальних зборів членів ГБК Сирена від 15 липня 2023 року кооператив спроможний виконати свої зобов'язання за умови реструктуризації боргів серед безпідставність та одночасна безнадійність погашення податкового боргу визнається і самим кредиторам, який визначив послідовність його погашення шостою чергою, оскільки процедура банкрутства запроваджується зараді однієї мети. Розчистити дорогу замовнику до віджатої в майбутньому земельної ділянки. Насправді, головне управління ДПС у Черкаській області по своїй поданій заяві переймається реальним поверненням виключно судового збору, авансу розпорядника майна та сплати основного боргу. А це сума, яка може бути кооперативом сплачена за умови реструктуризації, тобто, коли б кооперативу податковий орган. У двосторонньому діалозі надасть можливість врегулювати, з'ясувати причину, час появи цієї, цього боргу і притягнення до відповідальності винних осіб. Гаражно-будівельник кооператив Сирена плату спроможний виконати вказані зобов'язання за умови неупередженого судового розгляду спору щодо правомірності їх нарахування. За приписами пункту 1 статті 74 ГПК України кожна сторона повинна довести ті обставини, на які вона посилається, як на підставу своїх вимог або заперечень. Головним управлінням ДПС у Черкаській області не доведено фактичну неплатоспроможність гаражно-будівельного кооператива. Дуже цікаво, яка загальнодержавна програма бюджетного фінансування була розроблена на підставі незаконно нам нарахованого штрафу. Саме так написано, що якусь програму ми підриваємо. І яким чином така програма має бути виконана, якщо ГУДПС у Черкаській області віднесло стягнення 9 мільйонів штрафу до шостої безнадійної черги? З однієї сторони, ми виконаємо якусь програму, а з іншої сторони, та ним, верніть нам судовий збір і зарплату розпорядника майна. А про роки основних принципів існуючого суспільного ладу, годі говорити. Одним із найбільших підривателів, якраз таки, є окремі ділки від податкових органів, які у переважній більшості взагалі не володіють мінімальними знаннями у сфері своєї діяльності. Ще добряча частина податкових бендерів, вивчає закони виключно для того, щоб їх е, знати, як обходити та викривляти державне редбурство, в принципі, як засіб примушення до сплати незаконних зборів законами України не передбаченим. Некомерційна господарська діяльність державного некомерційного підприємства та приватного некомерційного підприємства є аналогічною. Кооператив підтверджує, що за умови е, законного розгляду створення та застосування податкового штрафу 9-мільйонного е, вирішення в площині саме законодавчий, за цей борг кооператив не винен, жоден з членів кооператива. Не несе відповідальність за цей борг. Реструктуризувати основний борг, який у заяві складає не більше, ніж 400 тисяч загальний кооператив спроможний.